Чи помічали ви, як часто ви намагаєтесь все контролювати? Чи відчуваєте ви, що ваше життя в значній мірі визначається тим, як ви плануєте, організовуєте і контролюєте кожну ситуацію? Чому нам так важливо тримати все під контролем? І чому це може стати проблемою для нашого емоційного та психічного здоров'я? Карл Юнг казав: як перестати контролювати життя та навчитися довіряти потоку? Це мудре зауваження, яке змушує задуматися про те, чому ми так сильно залежимо від контролю. На перший погляд, контроль може здаватися необхідним для того, щоб усе йшло за планом. Однак часто саме це прагнення до контролю викликає стрес, тривогу і внутрішній конфлікт. Ми боїмося, що якщо не будемо контролювати кожну дрібницю, життя вийде з-під нашого контролю. І це викликає відчуття незадоволеності, навіть якщо врешті-решт все виходить. Психологія пояснює, що наше бажання контролювати все, що відбувається навколо, часто є результатом глибокого страху, страху втратити контроль над ситуацією, над своїм життям, страху, що ми не зможемо впоратися з можливими наслідками, якщо дозволимо собі відпустити і покластися на обставини. Це створює постійну напругу, адже ми намагаємося передбачити кожен крок і уникати будь-яких непередбачуваних ситуацій. Дослідження в психології стверджують, що перфекціонізм і постійне прагнення до контролю є одними з основних причин хронічного стресу. Коли ми намагаємося передбачити кожну ситуацію, ми не дозволяємо собі бути гнучкими та відкритими для нових можливостей. Усе, що не вкладається в наші плани, сприймається як загроза або невдача. Цей підхід, врешті-решт, позбавляє нас внутрішнього спокою і радості, адже життя – це не завжди те, що ми можемо контролювати. Юнг у своїх роботах часто говорив про необхідність довіряти потоку життя. Він вірив, що ми повинні дозволити собі відпустити контроль і довіряти тому, що відбувається, замість того, щоб постійно напружуватися, намагаючись передбачити кожен результат. Тільки прийнявши цю ідею, ми можемо знайти справжній спокій і задоволення від життя, без страху перед кожним непередбачуваним поворотом. Психологія сучасного життя підтверджує, що вміння відпускати контроль і довіряти потоку є важливим кроком на шляху до зниження стресу і тривоги. Але як це зробити? Як перестати контролювати все і навчитися довіряти собі та обставинам? Чи дійсно можливо це довіряти, коли ми звикли тримати все під контролем?
Якщо вам цікаво дізнатися більше, як уповільнити ритм життя і почати довіряти процесу, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, адже в наступних розділах ми поговоримо про те, як приймати життя таким, яке воно є, і навчитися довіряти потоку. Чи відчуваєте ви, що найбільше переживань виникають тоді, коли ви не можете передбачити або контролювати те, що відбувається? Чи часто ви намагаєтесь спланувати кожен крок, щоб уникнути непередбачуваних результатів? Чому так важливо, щоб все було під контролем? І чому це створює ще більше стресу і невизначеності? Карл Юнг зазначав, що наше бажання контролювати життя часто виникає через страх перед невідомим. Страх перед тим, що ми не зможемо справитися з ситуацією, якщо вона піде не так, як ми плануємо. Однак цей страх, як і будь-яка інша форма тривоги, насправді лише погіршує ситуацію, створюючи додаткову напругу, яку важко розрядити. В психології цей феномен називається страхом невизначеності. Люди, які бояться невідомості, часто намагаються контролювати кожну деталь життя, щоб зменшити цей страх. Кожен незапланований поворот подій сприймається як загроза, що може призвести до непередбачуваних наслідків. І хоча контроль може здаватися рішенням, насправді він лише збільшує рівень тривоги, оскільки ми не можемо передбачити абсолютно все. Дослідження показують, що люди, які намагаються контролювати кожен аспект свого життя, часто страждають від підвищеного рівня стресу, тривоги та емоційного вигорання. Це тому, що страх перед невідомим і спроби контролювати все, що відбувається, змушують нас зосереджуватися на результатах, а не на процесі. Ми забуваємо, що саме процес і здатність бути в ньому дозволяють нам знайти справжній спокій. Коли ми перебуваємо в постійному стані тривоги через те, що не можемо контролювати обставини, ми втрачаємо зв'язок із собою і з навколишнім світом. Замість того, щоб насолоджуватися моментами життя, ми концентруємося на тому, щоб все було правильно або не зробити помилок. Це і є той момент, коли ми забуваємо про можливості, які дає саме невизначеність і спонтанність життя. Як тільки ми починаємо дозволяти собі не мати всього під контролем, ми починаємо відкривати для себе нові можливості і отримувати від життя більше задоволення.
Відмова від постійного контролю – це не лише звільнення від стресу, а й шлях до більш глибокого саморозуміння і розслаблення. Іноді найкраще, що ми можемо зробити, це прийняти те, що ми не можемо контролювати всі обставини, і просто дозволити собі бути. Якщо цей підхід виглядає цікавим для вас, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб продовжити досліджувати, як можна відпустити контроль і навчитися довіряти потоку життя. Ваша здатність довіряти потоку життя без необхідності все контролювати відкриває вам можливість знизити рівень стресу і знайти внутрішній спокій. Психологи стверджують, що люди, які здатні дозволяти собі відпустити контроль, набагато легше переживають труднощі і непередбачувані ситуації, оскільки вони мають довіру до того, що все в результаті розвивається саме так, як має бути. Підхід, заснований на довірі до процесу життя, дозволяє нам перейти від стану постійного напруження до стану спокою. Це означає, що замість того, щоб фокусуватися на результатах, ми можемо насолоджуватися процесом і вчитися з кожного моменту. Психологічно це дозволяє знижувати рівень тривоги, оскільки ми не змагаємося з обставинами, а просто приймаємо їх такими, якими вони є. Прийняття і довіра до процесу життя дозволяють нам бути більш гнучкими і відкритими до змін. Ми не відчуваємо, що повинні контролювати все, що відбувається, і отже не маємо постійного стресу, пов'язаного з необхідністю бути ідеальними чи успішними за визначеними стандартами. Це також дає нам змогу краще адаптуватися до змін, коли ми перестаємо намагатися передбачити все і дозволяємо собі бути відкритими до нових можливостей. Дослідження показують, що люди, які практикують довіру до процесу життя, менше схильні до депресії і тривожних розладів, оскільки їхній внутрішній стан не залежить від контролю над зовнішніми обставинами. Вони зберігають спокій навіть у складних ситуаціях, тому що вони знають, що все, що відбувається, має своє місце і час. Навчитися довіряти потоку життя – це не означає відмовитися від власних цілей і амбіцій, це означає, що ви приймаєте, що процес руху до мети може бути нелінійним, непередбачуваним, і що ви можете відчувати себе впевнено в тому, що все буде так, як повинно бути. Чи здається вам, що страх перед невизначеністю постійно заважає вам бути спокійними та зосередженими?
Чи відчуваєте ви, що невизначеність і відсутність контролю – це джерела стресу, які постійно відволікають вас від того, щоб просто насолоджуватися життям? Як ви могли б змінити своє ставлення до цього невідомого простору і почати довіряти йому замість того, щоб намагатися все контролювати? Карл Юнг казав, як перестати контролювати життя та навчитися довіряти потоку. Це важливе розуміння, яке допомагає нам зрозуміти, чому ми повинні прийняти невизначеність, щоб знайти внутрішній спокій. Коли ми звикаємо контролювати кожну ситуацію і кожен момент, ми створюємо велику кількість емоційного напруження, яке заважає нам спокійно жити і приймати речі такими, якими вони є. Страх перед невизначеністю змушує нас бути на постійному напруженні, адже ми постійно намагаємося передбачити майбутнє і уникнути несподіванок. Дослідження психологів підтверджують, що страх перед невизначеністю може викликати серйозні психічні проблеми. Люди, які не можуть прийняти невизначеність, часто страждають від тривожних розладів, оскільки кожен непередбачуваний момент здається їм потенційною загрозою. Така постійна тривога може бути виснажливою і викликати відчуття, що життя стає складним і непередбачуваним. Але що, якщо ми зможемо прийняти це невизначене, нестримне життя таким, яким воно є, і перестанемо постійно прагнути до того, щоб усе було під нашим контролем? Юнг закликав довіряти потоку життя і впускати в нього невизначеність, що дозволяє нам відчути справжній спокій. Це дозволяє нам рухатися через життя з відкритим серцем, не переживаючи кожен поворот подій. Це може здатися нелегким, але коли ми починаємо довіряти процесу і відпускаємо контроль, ми заспокоюємося і набуваємо внутрішньої стійкості. Дослідження також показують, що коли люди приймають невизначеність, вони здатні краще адаптуватися до змін, що виникають, і легше справлятися з несподіваними ситуаціями. Це відбувається тому, що вони більше не борються з реальністю, а дозволяють їй розвиватися природним чином, з розумінням, що життя має свою природну течію. Тільки тоді, коли ми перестаємо намагатися все контролювати, ми отримуємо доступ до справжнього внутрішнього спокою. Як же нам перейти від постійної потреби контролювати все до того, щоб довіряти потоку? Психологи рекомендують почати з практик, що дозволяють нам бути в моменті, не оцінюючи кожну ситуацію або не намагаючись передбачити майбутнє. Mindfulness – усвідомленість – є однією з найефективніших практик для того, щоб навчитися бути в теперішньому моменті, не переживаючи за те, що буде завтра або через кілька років.
Mindfulness передбачає зосередження уваги на тому, що відбувається тут і зараз, без осуду чи оцінок. Це дозволяє нам знизити рівень стресу, оскільки ми не намагаємося постійно контролювати або передбачати все, що відбувається навколо. Замість того, щоб турбуватися про майбутнє, ми зосереджуємось на тому, що можемо робити зараз. Це допомагає зберегти внутрішній баланс і зрозуміти, що життя відбувається саме так, як повинно бути. Ще один спосіб навчитися не контролювати життя – це впровадження практики спонтанності. Іноді варто просто дозволити собі діяти без чітких планів і очікувань. Прийняти, що непередбачуваність може бути частиною життя і, можливо, навіть приносить задоволення і нові можливості. Прийняття цієї спонтанності і готовність до нових відкриттів дозволяють нам розслабитися і не переживати про те, що ми не можемо контролювати. Звичайно, довіра до процесу життя – це навичка, яку необхідно розвивати. Спочатку це може здаватися складним, адже звикнути до постійного контролю – це частина нашого світогляду. Проте важливо почати поступово відпускати ці очікування і ставитися до ситуацій з відкритістю. Практика самодоброзичливості може стати основою для цього процесу. Самодоброзичливість передбачає, що ми ставимося до себе з розумінням і терпимістю, навіть коли не все йде за планом. Коли ми починаємо бути більш добрими до себе в моменти невдач або непередбачуваних ситуацій, ми перестаємо карати себе за кожну помилку і починаємо зростати через досвід. Довіра до потоку життя також означає, що ми повинні прийняти ідею, що не все повинно бути ідеальним. Немає необхідності тримати кожен аспект нашого життя під контролем, щоб відчувати себе важливими і щасливими. Ми можемо дозволити собі бути у процесі, насолоджуватися кожним моментом і рухатися в своєму темпі, замість того, щоб ганятися за ідеальними результатами. Це дозволяє знайти справжній спокій і відчуття гармонії. Чи відчуваєте ви, що іноді життя може здатися хаотичним, і ви намагаєтесь взяти під контроль кожну ситуацію, щоб усе йшло як треба? Чи часто ви думаєте, що без постійного контролю все може вийти з-під вашого впливу, і тому вам важко відпустити? Чому так складно довіряти потоку життя і дозволити собі рухатися природним чином, не намагаючись передбачити кожен його поворот? Карл Юнг казав: Як перестати контролювати життя та навчитися довіряти потоку? Це питання стоїть в основі психологічного здоров'я і внутрішнього балансу. Ми звикли до того, що для того, щоб досягти успіху і бути щасливими, ми повинні контролювати все – своє життя, стосунки, кар'єру, фінанси. Але це постійне прагнення до контролю виснажує нас емоційно і фізично. І хоча це може здаватися важким, ключ до спокою в тому, щоб відпустити, довіряти потоку життя і зупинити боротьбу з непередбачуваним. Психологія життя показує, що люди, які відмовляються від необхідності контролювати кожну ситуацію, значно легше справляються з труднощами і стресом. Коли ми перестаємо намагатися передбачити кожен крок і відпускаємо напругу, що виникає від бажання мати контроль, ми дозволяємо собі жити природніше, а стрес і тривога зменшуються. Відсутність постійного контролю дозволяє нам насолоджуватися життям у всій його повноті і багатогранності. Цей процес довіри до потоку життя не означає відмову від цілей чи прагнень. Навпаки, це про досягнення справжнього внутрішнього спокою, який дозволяє нам рухатися вперед у власному темпі без додаткового тиску. Коли ми дозволяємо собі бути частиною процесу, а не лише фокусуємося на результаті, ми починаємо отримувати більше задоволення від того, що відбувається навколо. Дослідження в психології підтверджують, що довіра до процесу є ключем до зменшення тривоги і стресу. Коли ми не постійно намагаємося все контролювати, ми дозволяємо собі мати більше спокою і рівноваги в житті. Ми звільняємося від постійної потреби відповідати чужим стандартам і починаємо приймати життя таким, яким воно є, з усіма його сюрпризами.